Таунхаус за супер ціною двадцять сім тисяч доларів без наповнення і тридцять дві тисячі доларів п'ятсот з наповненням. Ви спитаєте, що ж це за такий таунхаус? А я вам розкажу. Це дуже економна пропозиція, яка передбачає одну кімнату, але ось тут зверху можна зробити собі ліжечко і так організувати життєвий простір. Як бачите, дах утеплений, стіни зроблені під ремонт вже чистовий, зроблена розводка електрики, сантехніки. І тут навіть є задній дворик. Він невеличкий, як і сам таунхаус, проте симпатичний і класно, що це Ворзель. Тут свіже повітря, пташки співають, атмосфера дуже такого курортного містечка. І спереду цього таунхаусу, я додам фотографії, є паркомісця навіть. Тому, я думаю, це гарна пропозиція. І якщо вона вас зацікавить, телефонуйте, і буде вам щастя.